Добрий день, шановні члени атестаційної комісії, шановний пане голове. Представляємо вам проєкт студентів другого курсу магістратури «Рейнгольд Глієр 150». У 2025 році виповниться 150 років від дня народження Рейнгольда Глієра. У зв'язку з цим ми вирішили розпочати підготовку до відзначення цієї дати вже зараз. Пропонуємо вашій увазі проєкт, присвячений 150-річчю від дня народження Рейнгольда Морицевича Глієра. Мета проєкту – популяризація постаті Рейнгольда Глієра як українського митця. Ціль проєкту – вшанування пам'яті Рейнгольда Глієра, ім'я якого носить Київська муніципальна академія музики. Показати творчість Рейнгольда Глієра з різних сторін, нагадати, наскільки постать митця важлива для України. Наш проєкт розділений на декілька напрямків: постать митця Рейнгольда Глієра, Глієр і Україна, Глієр та його учні, бренд Глієра. Це основні напрямки, пов'язані з Рейнгольдом Глієром, які ми сьогодні представимо. Рейнгольд Глієр – композитор, педагог, диригент, музично-громадський діяч. Автор понад 500 творів, зокрема балетів, опер, симфонічних композицій, інструментальної музики, романсів та вокальної лірики. Рейнгольд Глієр народився 11 січня 1875 року в Києві у родині німця Моріца Глієра та польки Жозефіни Корчак. Коли Рейнгольду було 10 років, він уперше взяв до рук скрипку, а трохи пізніше переступив поріг Київського музичного училища, наважившись ослухатися батьків. Рейнгольд Глієр навчався у Київському музичному училищі, а в Київській консерваторії був директором і викладав. З 1956 року Київське музичне училище носить ім'я Рейнгольда Морицевича Глієра. Композитор Рейнгольд Глієр вважав, що композитор зобов'язаний вчитися до кінця своїх днів, удосконалювати свою майстерність, розвивати та збагачувати своє світосприйняття, йти вперед і вперед. Цей вислів митець вважав своїм життєвим кредо.
Глієр народився в місті Київ і почав своє професійне життя з Київського музичного училища. Навчаючись у Московській консерваторії, він завжди був подумки з Україною, це видно з його творчості і цитат. Глієр щоліта мешкав у Києві, переважно на дачі у Святошині. Прогулянки вечірніми гаями та левадами, подорожі човном Дніпровими плесами неабияк вплинули на формування творчої особистості композитора.
Щорічні літні виїзди родини в село під Києвом, де, здавалося, саме повітря дзвеніло піснями, здружили мене з найбагатшим фольклором України, збагатили глибокими, незабутніми враженнями. Це була стихійна сила народного мистецтва, що мимоволі опанувала моєю свідомістю, формувала мої музичні уявлення, писав він. Найважливішим внеском Глієра став розвиток та формування професійної музики в Україні. Він змалечку цікавився народною музикою. Ці образи і інтонації були для мене найприроднішим способом художнього вираження моїх думок і почуттів, казав композитор. Педагогічну діяльність розпочав у 1913 році. Професорував по класу композиції у щойно відкритій Київській консерваторії. За рік став її директором, а також керівником оперного, оркестрового, камерно-інструментального класів. Вів курс суворого стилю, фуги, музичних форм тощо. Організовував студентські симфонічні оркестри. Впродовж 7 років йому вдалося створити не лише власну композиторську школу, але й значно активізувати мистецьке життя нашого міста. На його запрошення у Києві відбувались гастролі провідних музикантів того часу. Під час штурму Києва бандами Муравйова, котрі сучасники порівнювали зі штурмом Древнього Риму вандалами, консерваторія продовжувала працювати. Більшовики, захопивши Київ, почали відбирати житло у викладачів консерваторії, примусово мобілізували студентів до війська, та й саме приміщення консерваторії спробували реквізувати. Ризикуючи життям, ректор Глієр відстояв і рідний навчальний заклад, і права своїх колег та учнів, навіть домігся для них продовольчих пайків. Рейнгольд Моріцевич Глієр виховував гідну плеяду композиторів. Відомі з них Прокоф'єв, Хачатурян, а також два найяскравіших представників української музики першої половини ХХ століття – це Лятошинський та Ревуцький, які в свою чергу передали свої знання нашим сучасникам. Студентами Ревуцького були композитори Грабовський, Майборода, Філіпенко, а студентами Лятошинського – Станкович, Сильвестров та Карабиць.
Як ми вшановуємо пам'ять Глієра в Київській муніципальній академії музики? Є багато площин, через які це можна висвітлити. Ці площини ви бачите перед очима на слайді в логічному розташуванні. Перша площина – це Глієр Фест. Програма Глієр Фесту Рейнгольд Глієр та його учні присвячена 150-й річниці від дня народження видатного композитора, музичного і громадського діяча, педагога і диригента, вихованця нашого навчального закладу, директора Київської консерваторії Рейнгольда Моріцевича Глієра. У проєкті впроваджені такі творчі форми, як конкурси, тематичні концерти, творчі звіти солістів та колективів Київської муніципальної академії музики імені Рейнгольда Моріцевича Глієра.
У рамках фестивалю планується концерт проекту «Український інструментальний концерт» за участю лауреатів міжнародного конкурсу <clears throat> молодих піаністів пам'яті Володимира Горовиця та Київ Симфоні Оркестра під орудою Кирила Карабиця. Наступна віха – це виконання репертуару нашими викладачами та колективами академії. Наприклад, сучасним джазовим трубачем, викладачем і керівником нашого джаз-бенду Денісом Аду, студентами Київської муніципальної академії музики імені Рейнгольда Моріцевича Глієра, учнями вже наших студентів. Велика кількість робіт присвячена нашими музикознавцями, викладачами Київської муніципальної академії музики про Глієра. Приклади робіт. Муха Антон Іванович, композитори України та української діаспори. Ткачова Людмила Іванівна, Глієр Рейнгольд Моріцович. Скрипник Ганна Аркадіївна, короткий енциклопедичний словник з культури. Смолій Валерій Андрійович, Інститут історії України, вісник «Наукова думка». Також є багато наукових робіт по Глієру, які видаються науковим вісником «Молоді музикознавці». Бренд Глієра. Зараз ми працюємо над розробкою самого терміну Глієра, а саме над просуванням бренду Глієра в Україні і в усьому світі. Глієр як композитор і Глієр як інституція. Репертуар Глієра виконують багато музикантів з усього світу. Ми зібрали яскраві, на наш погляд, відомі виконання творів Глієра. Рейнгольд Глієр є автором ряду творів на українську тематику, зокрема, це балет «Тарас Бульба», симфонічна картина «Балет Запорожці», симфонічна поема «Заповіт пам'яті Тараса Шевченка», музика до драматичних вистав «Іван Гус», «Гайдамаки» та «Містерії Великий льох» за поемами Тараса Шевченка. Впливи українських фольклорних джерел визнаються і виявляються в творах. Перший струнний квартет, перша і друга симфонія, концерт для арфи з оркестром, концерт для голосу з оркестром, урочиста увертюра та багато інших. Інструментація сцен із опер «Тарас Бульба» Миколи Лисенка, кантати Шевченкові і драматичні картини Гайдамаки Кирила Стеценка. Рейнгольд Глієр є автором багатьох творів у різних жанрах, зокрема балетів «Червоний мак», «Мідний вершник», концерту для голосу з оркестром, концерту для валторни, скрипки, арфи, романсів та інструментальних композицій. На слайді є активні посилання, які ми пропонуємо послухати прямо зараз.
That was, we believe, the UK premiere of Glière's Violin Concerto.
Контент-план в стадії розробки. Є пропозиції щодо того, як ми будемо відзначати 150-річчя від дня народження Рейнгольда Глієра. Будуть різноманітні анонси в різних соціальних мережах. У Київській муніципальній академії музики імені Глієра є такі соціальні мережі: Facebook, YouTube, Telegram та Instagram. 11 грудня ми обов'язково в усіх соціальних мережах зробимо анонс. Скрізь це буде і в Ютубі, і в Фейсбуці, в Інстаграмі та Телеграмі, присвячений 150-річчю від дня народження Рейнгольда Моріцевича Глієра. В Фейсбуці ми пропонуємо зробити музичну вікторину. В Ютубі пропонуємо зробити тиждень виконання Глієра. Наприклад, кожен день по окремому ролику викладати окремі твори, влаштувати музичний марафон. В Телеграмі пропонуємо кожен день викладати цікаві факти про Глієра. В Інстаграмі розважальний контент зробити, наприклад, викладати цікаві факти з біографії та життя Глієра, висвітлити ключові аспекти, які пов'язують Україну і Глієра, постами чи в сторіс з посиланням на YouTube. З подальшим анонсуванням проєкту ми будемо поступово додавати різноманітну інформацію про твори Глієра та публікації з їх виконанням. Це буде корисний контент в наступні дні 12 та 13 грудня, окремими постами в Instagram, Facebook, Telegram. Таким чином, аудиторія та шанувальники творчості та спадщини композитора та музиканта дізнаються ще більше цікавого і пізнавального про Рейнгольда Моріцевича Глієра.
Айдентика – це візуальна складова бренду, що включає логотип, кольори, шрифти та інші константи, які роблять його впізнаваним. Айдентика відіграє ключову роль у просуванні нашого проекту. За допомогою продуманої айдентики ми формуємо цілісний образ заходу, створюємо певні асоціації, привертаємо увагу цільової аудиторії. Гарно розроблена айдентика підвищує впізнаваність проєкту, виділяє його серед інших подій, сприяє запам'ятовуваності. Отож, айдентика – це важливий інструмент просування, який допомагає нам у реалізації проєкту. Для айдентики нашого проєкту ми обрали кілька ключових елементів, що передають образ та стиль творчості Рейнгольда Глієра.
Це кольори, переважно бежеві, пастельні тони, що асоціюються зі стриманою витонченістю музики композитора. Шрифти: використовуємо шрифт Лора для заголовків, що відсилає нас до минулої епохи. Для основного тексту обрали простий та зручний для читання шрифт. Графіка: стилізований портрет Глієра, музичні символи, ноти, ключі, інструменти, рамки та орнаменти відповідальних кольорів гамі. Таким чином, обрана нами ідентика передає атмосферу епохи, у якій жив композитор, і допомагає краще розкрити його образ. Хочу зазначити, що розроблена нами ідентика – це лише перший крок у створенні загального образу проекту. Ми передаємо естафету наступним курсам, аби вони продовжили розвиток айдентики Глієра та запропонували слоган, який стане своєрідним девізом цієї ініціативи. Адже саме слоган здатний максимально точно відобразити концепцію проєкту та сформувати його ключове повідомлення. Він має бути лаконічним, влучним і таким, що легко запам'ятовується. Сподіваємося, що наступні курси підхоплять естафету і розроблять слоган, який стане важливою частиною айдентики та уособленням ідеї нашого проєкту. Мерч – це різноманітна продукція зі символікою певного бренду, заходу чи особи. До мерчу традиційно відносять одяг, аксесуари, канцтовари, посуд тощо. Головне призначення мерчу – просування бренду та підвищення його впізнаваності. Основні функції мерчу: рекламна. Люди носять речі з символікою і таким чином рекламують бренд. Підвищення лояльності. Якщо людині подобається бренд, вона охоче купуватиме його мерч. Залучення цільової аудиторії яскравим дизайном. Також функцією є додатковий дохід для компанії від продажу мерчу. Отже, мерч – це потужний маркетинговий інструмент просування. Для просування нашого проєкту ми пропонуємо розробити лінійку мерч-продукції. Як приклади, футболка з хештегом Glière 150 та ребусом, в якому зашифровані назви популярних творів композитора, концерти для валторни, скрипки, голосу, арфи. Худі з великим хештегом Glière 150, шопери з зображенням стилізованих нот Глієра та хештегом, кружки з контурним портретом композитора та його підписом, а штамп-печатка з відтворенням автографа Глієра для створення ексклюзивних принтів. Такий мерч стане оригінальною та креативною родзинкою нашого проєкту, приверне увагу цільової аудиторії та сприятиме просуванню ініціативи.
Продукція буде користуватися попитом серед цінителів творчості Глієра, студентів мистецьких закладів, гостей святкових заходів. Мерч дозволить ефективно просувати наш проєкт. Дизайн нашого мерчу витриманий в єдиному стилі, що відповідає айдентиці проєкту. Мерч в нашому проєкті – це не просто товар, а можливість створити яскравий мистецький образ. Під час підготовки до нашого проєкту ми проводили дослідження ринку та розробили кошторис, щоб ефективно планувати наші витрати. Представлено кілька прикладів товарів з цінами, які ми розробили для мерчу. В таблиці пророблено товари від дешевих, таких як шоколадки, до більш дорогих, наприклад, ручок Паркер. Враховані як роздрібні, так і оптові ціни. Є посилання на магазини. Дане не наведено прямо в презентації, але цю таблицю можна знайти у додатках до презентації. Ці числа є результатом ретельного аналізу ринку та поглибленого розуміння нашої цільової аудиторії. Ми врахували широкий спектр товарів від доступних для всіх шоколадок до елітних ручок. Діапазон цін дозволить нам привернути різні шари споживачів та забезпечити широкий попит на наш мерч. Важливо відзначити, що ми плануємо залучити кошти від меценатів, які підтримують наш проєкт та сприятимуть його розвитку.
Пропонуємо вам ознайомитись із переліком заходів, які можуть бути проведені з нагоди 150-річчя від дня народження Рейнгольда Глієра. Проєкти, які вже існують, це такі івенти, які проводяться Київською муніципальною академією музики вже не один рік. І на 2025 рік вони всі також плануються. Також хочемо представити ідеї проєктів, які можна організувати і провести на основі тих проєктів, які вже існують. Це от на основі фестивалів Лютий фест, Глієр фест, Глієр та його учні, Шевченківський березень 2025 і науково-практична конференція «Молоді музикознавці». На основі цих проєктів можна зробити подкасти, майстер-класи, такі проєкти, як Глієр Брідж та колаборації з іншими вищими навчальними закладами. Наприклад, в рамках фестивалю можна записати серію подкастів про Глієра. Студент і викладач проводять бесіду у формі інтерв'ю, присвячену різним періодам життя Рейнгольда Глієра. Це може бути чудовою практикою для студентів, а також пізнавальним проєктом.
Проєкт Глієр Брідж – це ось в чому він заключається. Наша академія співпрацює із різними зарубіжними мистецькими навчальними закладами. На основі цієї співпраці можна організувати концерти, на яких студенти закордонних навчальних закладів будуть виконувати твори Глієра, а студенти нашої академії будуть виконувати твори зарубіжних композиторів. А колаборації з іншими вищими навчальними закладами. Ідея цього проєкту от в чому. Якщо це колаборація, наприклад, з університетом архітектури, тоді під виконання музики Глієра нашими студентами студенти архітектурного університету будуть малювати. Колись подібний проєкт наша академія вже проводила із симфонічним оркестром. Також Київська муніципальна академія музики співпрацює з Київським національним університетом театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. З ними також можна провести колаборацію. Наприклад, студенти університету Карпенко-Карого можуть зняти кіно про музику Глієра за участю студентів нашої академії. Всі ці проєкти поки що в стадії ідеї. Ми передамо всі матеріали і напрацювання наступним поколінням студентів, які обрали кваліфікацію менеджера, щоб вони продовжили розвивати проєкт Рейнгольд Глієр 150. І якщо буде потрібно, ми обов'язково допоможемо з організацією тих чи інших проєктів. Над презентацією працювали студенти другого курсу магістратури Київської муніципальної академії музики імені Рейнгольда Морицевича Глієра. Корж Софія. Спеціалізація оркестрові струнні інструменти, скрипка.
Пейчев Роман, спеціалізація народні інструменти, спеціалізація гітара.
Протченко Дар'я, спеціалізація фортепіано.
Федорова Марія, спеціалізація фортепіано. Дякуємо за увагу!